Доброго дня! Сьогодні урок з української мови проводить учитель Одеського ліцею «Гармонія» Комар Неоніла Михайлівна. Працювати ми будемо за підручником Олександра Авраменка «Українська мова, 9 клас». Тема нашого уроку – складнопідрядні речення з підрядними способу дії, міри і ступеня, підрядні порівняльні речення. Завдання уроку – ознайомити учнів із підрядними реченнями способу дії, міри і ступеня, порівняльними. Формувати вміння й навички розпізнавати дані види підрядних речень, визначати їх структуру і правильно ставити в них розділові знаки. Розвивати орфографічну і пунктуаційну грамотність, логічне мислення. Складнопідрядним реченням з підрядним способу дії, міри і ступеня називається таке складне речення, в якому підрядна частина вказує на спосіб дії або ступінь вияву ознаки, про яку йдеться в головній частині. Такі підрядні речення відповідають на питання «як», «яким способом», «якою мірою», «наскільки». Сполучники, якими приєднуються підрядні частинки до головних: як, що, щоб, аж, ніби, наче, неначе, мов, немов, ніж, чим, тим. Можуть бути й сполучні слова скільки, наскільки, як. Вказівними словами в головному реченні можуть бути прислівники так, настільки, займенник стільки. Зараз звернемо увагу на речення. Визначимо головні частини і підрядні і покажемо, як вони з'єднуються між собою. Перше речення. Земле моя, земле, я люблю тебе, так люблю, що сльози туманять зір. Головна частина в цьому реченні «Земле моя, земле, я люблю тебе, так люблю». Підрядна, що сльози туманять зір. У головній частині є вказівне слово «так». Підрядна частина з'єднується з головною за допомогою сполучника «що».
Наступне речення. Умій жити так, щоб у тебе з другом була єдність духу ідеалів. Головна частина. Умій жити так. Підрядна, щоб у тебе з другом була єдність духу ідеалів. В головній частині є вказівне слово «так». Підрядна частина поєднується з головною за допомогою сполучника «щоб». Наступне речення. Вишні цвіли так рясно, неначе вкривав їх пухнастий сніг. Головна частина. Вишні цвіли так рясно. Підрядна, неначе вкривав їх пухнастий сніг. Знову у нас в головній частині є вказівне слово «так», в підрядній частині є сполучник «неначе». Наступне речення. Соломія вскочила у комиш і бігла прудко, наскільки дозволяв це Остап та густий очерет. Головна частина. Соломія вскочила у комиш і бігла прудко. Підрядна, наскільки дозволяв це Остап та густий очерет. В підрядній частині є сполучне слово «наскільки». Наступне речення. Скільки міг, стільки допоміг. Давайте звернемо увагу на це речення. Головна частинка тут стоїть на другому місці. Стільки допоміг, тому що стільки – це вказівне слово. А підрядною частинкою буде скільки міг, скільки – це сполучне слово. Утворіть складне речення, підібравши підрядну частину міри і ступеня. Ударив грім – це головна частина. І є кілька варіантів підрядних. Як же нам правильно вибрати підрядну частину? На що ми повинні звернути увагу? Перше – це правильно поставити питання. Ударив грім як? Яким способом, якою мірою, наскільки? І друге, на що ви повинні звернути увагу, це на сполучники. Якщо ви врахували ці рекомендації, то правильною відповіддю буде «Ударив грім, що аж шибки затряслися в домі».
Зверніть увагу, підрядні способу дії і ступеня треба відрізняти від підрядних означальних. Якщо вказівні слова «такий», «так» вжито відповідно з прикметником чи прислівником, то підрядна частина має значення ступеня. У цих випадках вказівне слово можна замінити на слово «настільки». Порівняйте. Перше речення. Сонце таке яскраве, що дивитися боляче. Головна частина «Сонце таке яскраве», підрядна «що дивитися боляче». У головній частині є вказівне слово, яке стоїть біля прикметника. І це вказівне слово можна замінити питанням «наскільки воно яскраве». Значить, це буде підрядна частинка ступеня. Друге речення. У січні бувають такі морози, що тріскаються дерева. Тут теж є вказівне слово «такі», але воно стоїть біля іменника. І підрядна частинка тут відповідає на питання «які», і це є підрядне означальне. А зараз підсумуємо сказане про підрядні речення способу дії, міри і ступеня. Такі підрядні речення вказують на спосіб дії або ступінь вияву ознаки, про яку йдеться в головній частині. Відповідають на запитання «як», «яким способом», «якою мірою», «наскільки». Підрядна з'єднується із головною сполучниками як, що, щоб, аж, ніби, наче, неначе, мов, немов, ніж, чим, тим. У головній частині можуть бути вказівні слова так, настільки, скільки. А зараз розглянемо підрядні порівняльні речення. Складнопідрядним реченням з підрядним порівняльним називається таке складне речення, у якому сказане в головній частині розкривається через порівняння зі змістом підрядної частини. Підрядні порівняльні відповідають на питання «як», «як саме», «подібно до чого». Сполучники, які вживаються між головною і підрядною порівняльною частиною. Як, ніби, наче, неначе, мов, немов, немовби. Підрядна частина залежить від головної в цілому і стосовно неї може займати будь-яке місце. У головній частині може бути прислівник «так».
Звернемо увагу на речення з підрядними порівняльними. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Головна частина: розливається кров і по жилах тече. Підрядна порівняльна, ніби пахне вона лободою. З'єднується підрядна з головною за допомогою сполучника ніби. Наступне речення. Обмерзлі кригою дерева дзвонили й лускотіли, неначе вони були скляні. Головна частина. Обмерзлі кригою дерева дзвонили й лускотіли. Підрядна, неначе вони були скляні. Підрядна з'єднується з головною за допомогою сполучника неначе. Наступне речення. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Головна частина. Зацвіла в долині червона калина. Підрядна, ніби засміялась дівчина-дитина. Підрядне з'єднується з головною частиною за допомогою сполучника ніби. А тепер у серці щось тремтить і грає, як тремтить на сонці гілка золота. Головна частина. А тепер у серці щось тремтить і грає. Підрядна, як тремтить на сонці гілка золота. Підрядне поєднується з головною за допомогою сполучника як. Утворіть складне речення з підрядним обставинним порівняльним, вибравши серед варіантів продовження речення. Сестра розповідала. Це головна частина. Підрядна частина є кілька варіантів. На що ви звертаєте увагу? Перше, це треба правильно поставити питання. Як? Як саме? Подібно до чого? Друге, це звернути увагу на сполучники. І третє, треба знайти, в якому підрядному реченні є порівняння. Якщо ви врахували все це, то правильною буде відповідь. Сестра розповідала, ніби солов'їха в гаю щебетала. Зверніть увагу, підрядні порівняльні речення треба відрізняти від порівняльних зворотів. Перше речення. Любіть Україну, як сонце любіть. Друге речення. Мій час пливе так тихо-тихо, як по ставку пливе листок сухий.
Порівняємо цих два речення. Чим вони відрізняються? У першому реченні «як сонце» – це порівняльний зворот. Порівняльний зворот – це слово чи словосполучення, яке, порівнюючи одні предмети, дії, ознаки з іншими, образно характеризує їх. Порівняльні звороти ніколи не мають присудків і є членами простого речення. Вони є обставиною способу дії. У другому реченні як по ставку пливе листок сухий – це підрядне порівняльне, тому що тут дія головного речення порівнюється із підрядною. Є головна частина і підрядна. Це складне речення з підрядним порівняльним. Звернемо увагу на правопис порівняльних сполучників і запам'ятаємо, всі ці сполучники пишуться разом. Домашнє завдання. Вправа номер 1. Спишіть речення, розставляючи пропущені розділові знаки. Доведіть, що всі подані речення є складнопідрядними з підрядними способу дії і ступеня. Накресліть схеми, назвіть засоби зв'язку, підкресліть вставні слова. Вправа номер 2. Спишіть подані складнопідрядні речення з підрядними порівняльними, розставляючи пропущені розділові знаки. Простежте, як за допомогою цих речень автори образно змальовують дійсність. На цьому наш урок завершено. До побачення!